Сир фіта зі смаженими кабачками. Будемо готувати кабачок з фітою Для цього треба кабачок, фіта і маринад. По-перше, помили кабачок і будемо розрізати його на слайси. На гарячу пательню наливаємо трошки олії і викладаємо слайсами кабачки. І підсмажуємо їх до золотистої шкаринки. Додаємо трохи солі і перцю. Обсмажуємо. Посмажили, це вже друга партія. І виклали на тарілочку, резервуємо. Для маринаду треба апельсина часник, мед, діжойська гарчиця. Це все змішуємо, збиваємо блендером. Вичавили часник, вичавили сок апельсину, тепер столову ложку дюжойської гарчиці і столову ложку меду. І все це міксером збиваємо. Змішали, додали оливкову олію і перемішуємо ще раз. Додаємо петрушку і все це знову змішуємо. Кабачки. Досмажуються. Тепер це все поливаємо ретельно соусом, який виготовили. Так це виглядає. І додаємо зверху сир фіта. Додали сир фіта. І зверху трохи прикрашаємо петрушкою до столу.